І ось залишилася при ньому дівчина. Д'явол, бачивши його самого з одною лиш дівчиною в одному пустельному місці, час зручний для підступів своїх знайшов. Зрушив на нього напад нечистих думок і нечистого потягу тілесного. І настільки його пристрастю похоті розпалив, що той, який раніше великою звабою намовленої на нього самарянами блудниці, про що вище сказано, не був зловлений. Той, що руку свою у вогні спалив, аби цноту і чистоту зберегти, той, що чуда робив, бісів виганяючи, той блудною похіттю лютою палений, забувши страх Божий і такі свої попередні постницькі багатолітні труди, і прийнятий від Бога дар зцілення, хоч і в старості достатній був, д'яволом переможений, впав блудом. Впав блудом, зґвалтував дівчину і розтлив дівство її. Разом же і своє осквернив своє тіло і душу і загубив всі свої попередні постницькі труди. Не досить же було йому той один гріх вчинити, але ще зробив він важчий гріх. Як же той, хто, послизнувшись, з гори летить у провалля, з каменя на камінь падає і розбивається, так і з ним трапилося. Через один великий гріх, посковзнувшись, впав і в другий, більший і лютіший, докладаючи беззаконня до беззаконня. Вклав бо йому ворог, д'явол, помисел страху, і думав він собі, кажучи, розповість дівчина батькам, що я її знасилував і розтлив її, і буде мені сором і ганьба, і в біді великій від них буду через неї. Вставши бо, намовляв його на те біс, убив він невинну дівчину, думаючи так утаїти від людей попередній свій гріх і сорому уникнути. І ще він не зупинився, але й далі гріх вчинив. Тіло бо дівчини, яке своєю нечистотою осквернив і своєю власною рукою немилостивно убив, звичайному в землі похованню не передав, але, взявши її, викинув у течію річну без всілякого змилування. Ось такий є гордої про себе думки плід. Якщо б той чернець не вважав себе святим і великим, не впав би таким падінням найлютішим, не позбиткувався би д'явол над старістю його. Від нього ж, коли старець молодий був, сам д'явол був осміяний і розтоптаний.
Після таких важких сподіяних гріхів почав його д'явол, як полоненого свого, зв'язаного в останню яму загибелі, у найтяжчий зі всіх гріхів зводити – Кайновий Юдиний відчай. І сидів старець у келії, не відаючи, що далі робити, лише гризла його совість дуже, зітхав і впадав у відчай, і вже навіть уст своїх не смів розкрити на молитву, ані ум звернути до Бога. Тоді замислив втікати звідти в інший якийсь далекий край, піти у світ чернецтво покинувши і на старість скоритися світові й д'яволу. Вийшов бо з печери й вирушив у намірену дорогу, йшов швидко, з відчаєм, як сильною бурею в морі, бентежений і гнаний. Превелика і безмірна Христова людинолюбна благодать, гріхами всього світу нездолана, яка бажає всім людям спастися і ні одному не загинути, і цього старця, що впав, не зневажила, не дала йому дорешти бути на радість бісам, але невимовними своїми шляхами влаштувала йому спадіння, вставання і виправлення. І йшов бо він шляхом наміреним, і трапився по дорозі монастир, і, увійшовши до нього, привітав ігумена і братів. Вони ж, омивши йому ноги, поклали перед ним хліб, щоб перекусив. Але він ані слухати про те не хотів, лише зітхав важко. Коли просили його брати, щоб прийняв їжу, казав: «Горе мені окаянному, як зможу піднести очі мої на небо, як насмілюся прикликати ім'я Христа, якого я засмутив? І як посмію я благих дарів його доторкнутися, блудник я і вбивця?» І висповідав перед усіма по черзі все, що було. Ігумен же і брати, чуючи те, збентежилися, співчуваючи йому, утішали його, щоб не впадав у відчай, бо покаяння можна досить зробити щодо сподіяних гріхів. Багато ж просили залишитися в них, але він ніяк їх не слухав і у світ ішов. Коли пройшов він немало відстань шляху в пустелі, брат один богонатхненний із Божого привидіння зустрів і привітав старця Якова, просив його, щоб, звернувши із шляху, йшов до нього у келію його пустельну, що була там поблизу.
І переконав його проханнями, увів до себе і, омивши йому ноги, усе, що гостинності належало, робив, поклав перед ним їжу і просив, щоб їв. Яків же, мучимий своєю совістю, зітхав часто з глибини серця і бився у груди свої, і їжі торкатися не хотів. Брат же той впав у ноги старцеві, утішаючи його і присягаючи, обіцяючи, що не встане зі землі, поки Яків не пообіцяє йому покладеного перед ним скуштувати. І коли той пообіцяв, встав брат із землі, і їли з трапези, яка могла бути в пустелі. А після трапезування встали обидва, подякували Богові і знов сіли. Тоді брат той, що в пустелі жив, сказав до старця Якова: «Отче, скажи мені щось на користь і навчи мене, свого сина, про Христа, і утверди серце моє, бо багато різних помислів мене вельми бентежить». Тоді Яків, заридавши сильно, плакав невтішно, б'ючи себе в груди, і казав: «Залиш мене, брате, плакати над тяжкими гріхами моїми, якими я прогнівив Бога, бо в цій своїй суетній безчесній старості, наче хлопчисько д'яволом полонений був, впав у загибель і вже зовсім загинув. Я бо в юності своїй переміг пристрасті, ними же у старості переможений. У смердюче блудодіяння болото кинув себе, і гірше від того посмів скоїти зло». Це чувши, брат той великої сповнився печалі й туги, і просив старця, щоб про спокусу ту д'явольську все розповів йому детально. Просив же про те з двох причин: і щоб визнав гріхи свої старець, і щоб збудився до каяття, і щоб він сам, слухаючи про падіння старця, собі обережним був, пильнуючись від таких падінь. Почав бо Яків розповідати так: «Я в постництві і в пустельному житті п'ятдесят років і більше працював для Господа, твердо протистоячи пристрастям. Знамення того на тілі моєму є, руку бо свою у вогні спалив задля чистоти. І велику благодать від благого Бога я недостойний прийняти удостоївся, і багато чуд і чудес через мене беззаконного Бог зробив. Нарешті ж сатана в одну дівчину увійшов. Її ж батьки, чувши про благодать Христову, яка зі мною була, привели її до мене, щоб я помолився за неї. І допомогою Божою я вигнав з неї біса.
Вони ж просили мене, щоб до третього дня дівчина їхня в мене залишалася, щоб зовсім виздоровіла, і, залишивши її в мене, пішли. Я ж плотським бажанням розпалився і розумом осліплений був, ані про Бога в ту годину не згадав, не забоявся гієни, ані пожалів згубити багатолітніх своїх трудів, зґвалтував дівчину і розтлив її блудом. Не досить же мені було того одного гріха, але намовляв мене біс, і посмів я другий гріх содіяти ще гірше від першого, убив бо я ту дівчину і викинув у ріку тіло її. Втратив бо надію на спасення, пішов з місця свого і нині у світ іду. Як бо зможу звести очі мої у вись небесну? Якщо насмілюся прикликати ім'я Христове, вогонь зразу з неба зійшовши спалить мене. Коли він це з великими сльозами й гіркими риданнями сповідав, брат той розчулився серцем і впав на шию старцеві, цілував його, кажучи: «Прошу, отче, не знемагай душею, не відчаюйся в спасіння своїм, але вір, що є покаянню місце в Бога. Визнай перед ним прегрішення свої, багатомилостивий бо Господь, і милосердя його до нас невимовне». Якщо б не було в Бога місця для покаяння, то як би цар Давид після прийняття пророчого дару, впавши у яму перелюбства і вбивства, зміг за такі свої гріхи отримати прощення? Якщо б не було покаяння місця, то як би святий Петро, апостол Верховний, якому вручив Господь ключі від Царства Небесного, після трикратного від Христа Господа відречення, під час добровільних страстей і після плачу гіркого, не лише прийняв гріхів прощення, але й більшої честі сподобився, поставлений був словесних овець Христових пастирем. Покаємося, допоки час маємо, такими словами брат той утверджував душу Якова, просив його, щоб із ним разом перебував, але той не хотів. Впав бо брат той у ноги старцеві і, цілуючи їх, просив його, щоб не відлучався від нього, боявся бо, щоб не загубив старець душі своєї, впавши в відчай.
Не зміг же його впросити, сумував вельми і плакав. Помолившись же за нього старанно до Бога, відпустив його, давши потрібної на дорогу їжі, і провів його до п'ятнадцяти стадій, переконуючи до каяття. Тоді, обійнявши його зі сльозами і поцілувавши, у келію повернувся. Яків же, пройшовши довгий шлях, що у світ вів, звернув трохи і знайшов один гріб старий, на подобу печери зроблений. У ньому ж багато костей було, які за довгий час у порох перетворилися. Увійшовши бо у той гріб і всі кості зібравши, в одному куті поклав і замкнувся там. Схилив коліна до землі і зойком великим і риданнями в грудях бив себе, сповідаючись перед Богом. Як погляну на тебе, Боже мій, який покладу початок сповіді своїй, яким зухвальством зрушиться на молитву нечистий мій язик і уста оскверненні. За який гріх спочатку буду відпущення просити, за блуд чи за вбивство? Дай прощення гріхам моїм лютим, приблагий владико, милостив будь до мене недостойного, премилосердний Боже, і не згуби мене з моїми мерзенними ділами, немалі бо є, беззаконня мої, блуд содіяв, убивство скоїв, кров пролив невинну, ще ж і водам тіло віддав, звірам і птахам на поїдання. І нині, Господи, перед Тобою всевидючим сповідаюся, прощення просячи, не зневаж мене, владико, але за невимовним своїм людинолюбством помилуй мене, нечестивого і скверного, яви мені превелику свою благодать і всі беззаконня мої очисті, щоб не потопив мене зовсім ворог у бездню гріхів зануреного, і змій преісподній, щоб не зжер мене. У такому гріхів своїх ісповіданні і в такому каятті блаженний той Яків перебував десять років, у гробі життя своє поховавши. І був живим мерцем Яків, з мертвими костями жив, до живих не повертався зовсім. Якщо б і траплялося, коли прийти кому туди, він ні з ким не розмовляв, і тим, що питали його, не відповідав нічого, і не промовляв, лише до Бога на молитву і на визнання гріхів своїх розтуляв уста свої у замкненому гробі.
Їжею його було зілля їстивне, що росло навколо, яке той край у пустельних мав місцях, і їв його стільки, щоб лише не померти з голоду. Весь же той десятилітній час у безперервних проводив сльозах, зітханнях і молитвах, вдень і вночі з риданнями до Бога взиваючи і сповідаючись, і б'ючи себе нещадно в груди. Всещедрий же і багатомилостивий Господь, не хочучи смерти грішника, але навернення його до життя, такого і настільки довго його каяття не зневажив, але почув стогін його і сповідання, і пробачив йому гріхи його, і чудотворення благодать дарував йому знову. Було ж перше після покаяння чудо таке: бездощів'я, і буря люта, і посуха охопили цілий край. Всі ж люди з постом молилися до Бога, дощу просячи. Було откровення єпископу града того, мужеві добродійному і святому, яке казало, що один святий отець у краю тому є, і в гробі він живе перебуває. Він, якщо помолиться за вас до Бога, все зло закінчиться, і дощ плодоносний зійде. Єпископ же зранку, зібравши клір свій і весь народ, откровення, яке було йому від Бога, розповів, і пішов з хрестами, і з хоругвами, і молитовним співом до гробу того. Стукаючи в замкнені дверцята, просив зі всіма людьми Божого угодника, аби змилосердився над краєм їхнім, помолився до Бога, щоб відвернути від них праведний його гнів і погрози, і щоб посуха закінчилася, а дощ на землю посланий був. Але старець-відлюдник в печері нічого їм з гробу не відповів, ані очей вгору звести не смів, тільки бив груди свої, кажучи собі: «Милосердний Господи, будь милостивий до лютих моїх беззаконь». Єпископ же довгий час стукав і просив наполегливо, і не зміг навіть відповіді якоїсь почути від нього. Повернувся з усіма, що прийшли, журячись і плачучи. І коли увійшли в церкву, знову молитовні співи здійснювали зі сльозами. Коли ж збільшилась буря знову, і посуха велика була, і голод діймав, взивали всі люди ревніше до Бога, піст і молитву подвоюючи.
І знову було єпископові откровення, і голос ясний чувся, що говорив: «Іди до раба мого Якова, про нього ж тобі раніше відкривав. Якщо він помолиться до мене за вас, зразу визволитеся від поганого, що облягло ваш край». Пішов бо знову єпископ зі всім кліром і народом до гробу того, і налягали вельми наполегливими проханнями, докучаючи Божому рабові, аби помолився за них до Бога. Відчинили і дверцята насильно, вивели святого звідти. Блаженний же Яків хоч не хотів, звівши очі свої до неба і руки вгору піднісши, молився за людей тих довго. І ще молитва була в його устах, як пролився дощ великий на землю, і буря зупинилася. Господь бо волю того, що боявся його, вчинив, і молитву його почув. Насправді збулося те, що у пророцтві написано: «Ти воззовеш, і Бог почує тебе, і ще говорити будеш, як промовить: я прийшов». Єпископ же і весь люд через преславне те чудо дивувалися, разом же із тим і раділи, вдячні співи з веселістю й торжеством воссилали до Бога і угодника його, святого Якова, вельми вшановували. День же той, в який від такого зла молитвами Якова святого визволилися і милість Божу отримали, встановили святкувати у всі роки, а преподобний Яків відтоді сповіщення від Бога прийняв, що прийняв Бог покаяння його і пробачив йому гріхи його, і почав Яків багато чудес чинити благодаттю Христовою. Скільки бо приводили і приносили до нього з усього краю того хворих, всякими недугами одержимих, усі зразу зцілення отримували. Біси ж словом святого виганялися, і за короткий час більше сподіяв чуд після свого каяття, аніж перед тим. У той же рік, в який випросив у Бога дощ, наблизився старець і до кончини своєї. Прикликавши єпископа, заповів йому, що після смерті його в тому ж гробі поховали тіло його, і через декілька днів і спочив у Господі, водворилася свята душа його у благих Господа свого зі святими, що покаянням Богу угодили.
Довідалися ж зразу про преставлення святого у цілому краї тому. Зійшлися звідусіль незлічена кількість народу на похорон його зі свічками, кадилами, ароматами. І єпископ з усім клиром прийшов і співав належне, і ароматами драгоцінними помастивши святе тіло його, поховали з шаною у тому ж гробі, як же заповідував святий перед кончиною. Через короткий час єпископ збудував церкву в ім'я цього Якова, святого, поблизу гробу його, і чесні його мощі нетлінні звідти взявши, переніс до церкви і встановив святкувати святу пам'ять у всі роки на честь угодника Божого, преподібного отця нашого Якова, на славу ж Христа Бога, з Отцем і Святим Духом, славленого навіки. Амінь.